Будинок Світлани був під обстрілом російських військових наприкінці жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дах багатоповерхівки частково зруйнований. Під час дощу у квартирі жінки тече зі стелі. Така ж ситуація і в сусідніх помешканнях.
Ну, ось, ось тут перше було течение, вот второе. І ось отут, ну воно тут вище. Ну, вибух був. Вот, і те саме попало якраз в этом, э, на кухню. І те саме взрыв взорвалося на, ну, на льоту взорвалося, а осколки пішли всі на это. Ну, по шість квартир тече, ну це, що ми вам показуємо відкрите.
Світлана говорить, мешканці будинку чекають на ремонт даху.
Тут, тут вообще йде повністю по стиках. Ось все залито наверху. І ось отут, і отут. Ну так, миски так все стоїть, все поки, по крайній мірі, все стоїть на місці.
Деякими видами ремонтних робіт у місті займається Херсонська обласна комунальна аварійно-рятувальна служба. Швидкість виконання не в останню чергу залежить від масштабу руйнації, розповів начальник Максим Курчик.
Якщо це невеликі пошкодження, то черги майже немає, ми робимо одразу. А якщо діло стосується криш, то у нас є нестача працівників, не вистачає дуже сильно людей, а заявок дуже багато. Тому є черга певна, і вона може бути довгою. Від двох-трьох тижнів і більше, тому якщо є можливість у громадян, ми можемо видавати матеріали, щоб вони лагодили самі. Така можливість є. Люди можуть подавати заявку на гарячу лінію нуль вісімсот сто один сто два. Матеріалів поки що вистачає на найближчий період зимовий, і там до весни у нас точно хватить матеріалів на все, крім видачі громадам.
Максим Курчик говорить, через безпекову ситуацію комунальники не мають можливості працювати в червоній зоні. Також у їх роботі по відновленню дахів у багатоповерхівках є певні обмеження.
В багатоповерхівках дахи лагодити, якщо це критичні якісь ураження, ми не можемо. Це профіль вже будівництва капітального, там треба робити певні документальні роботи, спочатку проекти, потім вже фахівці-будівельники можуть виїжджати. Ми, на жаль, не є фахівцями будівельного напрямку. Ми робимо такий певний ремонт і Лагодимо невеликі пошкодження тільки. Що стосується багатоповерхівок, то можуть О С М Д звертатись до міської або обласної адміністрації, подавати заявку.
За три роки роботи, розповідає начальник ХОКАРС, комунальники опрацювали близько десяти тисяч заявок на усунення наслідків російських обстрілів.
У нас дев'ять тисяч дев'ятсот там, з копійками заявок. Це окремі кожна заявка, це може бути багатоповерхівка або частний дом, це може бути двісті вікон або два вікна, но самих заявок таких більш майже десять тисяч. Червоні зони, є такі ризики, що туди наша техніка навіть не може доїхати. Для цього треба, зараз рішається питання з приводу закупівлі броньованої техніки громадами, яка буде мати можливість в ті красні зони доставляти. Ми будемо давати матеріали. Зараз нижче Перекопської і вниз по Херсону ми не виїжджаємо на криші точно. А вікна де-інде ми лагодимо.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.